У Міжнародний день захисту дітей площа біля стадіону «Ізотоп РаЕС» перетворилася у містечко розваг. Тут лунав дитячий сміх і радості не було меж. Все це було організовано для юних жителів Вараської громади працівниками Департаменту культури, туризму, молоді та спорту, а також творчим колективом Палацу культури Рівненської АЕС.
Це свято для нас дуже-дуже важливо, тому що в цей час, коли в Україні йде війна, для дітей подарувати хоч частичку нашого тепла, принести їм радість – це дуже-дуже велике задоволення для нас, для всіх.
Розважальна програма того дня була насичена різноманітними заходами: малюнок на асфальті, творчі майстер-класи, батути, аквагрим, виставка спецтехніки, робототехніки, дитяче караоке, командні ігри, турнір шахів, книжковий стенд для любителів друкованого слова. Також діти мали можливість спробувати себе у ролі рятувальника, а спеціалісти Вараської лікарні вчили юних українців надавати першу домедичну допомогу. Дитяче дозвілля того дня прикрасили і лялькові персонажі, герої мультфільмів, які розважали малюків. Неймовірною енергією позитиву зарядили усіх присутніх творчі виступи вихованців гуртків та колективів Палацу культури Рівненської АЕС. Юні митці подарували глядачам півторагодинний фестиваль з хореографічних, вокальних та театральних номерів.
Ми будемо співати, танцювати і запалювати людей, щоб вони завжди посміхалися.
Під час заходу діяла благодійна акція «Солодощі та канцелярія для дітей Херсонщини». Кожен охочий міг долучитися та поділитися своїм теплом і добротою із дітьми, які щодня потерпають від обстрілів окупантів. Кожна дитина заслуговує на щасливе дитинство. І сьогодні Збройні сили України борються за мирне майбутнє наших нащадків. А ми, дорослі, тут у тилу, також намагаємося робити усе можливе, аби діти були захищеними та могли рости, розвиватися, а їхня мрія жити у вільній країні здійснилася якнайшвидше. Олексій Кривошеєв, Олена Муляр, Микола Мордас, телеканал «Енергоатом».